Ну що, зайчики, три молоді монашки пішли купатися в озеро. Ну, плавають вони, плавають, плавають, такі дівчата молоді, гарні. Тут дивляться, батюшка вже такий підстаркуватий, теж пішов собі плавати. Коли дивляться, а там у нього між ніг предмет такий ментеляється, якого вони ще в житті не бачили ніколи. Та питають: святий отець, а що це у вас таке між ніг? Це, дівчата, він каже, ой, вимірювач гріхів. Каже, хочете, поміряю вам, наскільки ви грішні. Вони, ну, давайте, цікаво, як це воно працює. Та й він одну за одною в кущі позаводив, туди-сюди, коротше. Ідуть вони хі-хі, ха-ха, назад, в монастир, знаєте, обговорюється все. Коли назустріч їм стара монашка: дівчата, а що це ви такі веселі? Та, представляєте? Нам святий отець показував вимірювач гріхів. Між ногами у нього таке тіліпається. Та? От старе гімно, а мені казав, що це льодяник. Приходить бабуля в банк, дуже-дуже бідненько одіта, з рюкзачком таким потертим, і каже до клерка: хочу відкрити рахунок у вашому банку. Він каже: добре, відкривайте, але в мене є одна умова. Сума буде дуже велика, і я хочу, щоб мене обслуговував сам директор банку. Добре, зараз піду спитаюся. Пішов, спитався директора банка, все, нема питань. Директор банку: добре, я вас зараз буду обслуговувати, але можна, бабулечка, одне питання, де ви взяли таку суму велику грошей? Вона каже: я спорю з усіма, кажу, виграю парі. А як це? Ну так, дивіться, давайте з вами поспоримо, що у вас яйця квадратні, а не круглі, на 5 тисяч доларів. Директор банку уявив: та що, у мене ж все нормально там, давайте поспоримо. Добре, каже, тоді я зранку в 10 ранку прийду з нотаріусом, перевіримо все, якщо ви виграли, я вам дам 5 тисяч доларів. Добре? Добре. Вечором ще цей директор банку встав перед дзеркалом у ванні, приміряв, все у мене ж там нормально, все, я такий впевнений. Приходить ранок, без 5 десять заходить бабуля з нотаріусом. Цей каже директор банку: ну що, бабуля, принесли гроші? Вона каже: так, але перед тим, як я їх віддам, я маю впевнитись, знімай штани. Він знімає, бабуля дивиться, але ж я літня жінка, мені треба потрогати. Каже, трогайте, що мені за 5 тисяч доларів, хай трогає. Тут бабуля підходить, бере його за яйця, і ззаді бабулі по стіні сповзає її нотаріус. А директор банку каже: а що з ним? А що, понімаєте, я вчора іще й з ним поспорила, що сьогодні рівно без 5 десять ранку буду тримати директора банку за яйця.
Прочитала анекдот, розкажу вам. Приходить дід 85 років у лікарню, рішив на старості років здати своє чоловіче сім'я на аналізи. Ну і лікар йому дає: нате вам баночку, каже, зробите сюди все, що треба, завтра зранку принесете. Добре? Добре. Ну, приходить дід на слідуючий день з пустою банкою, з порожньою. Лікар каже: ну що? Та дід каже: не змогли, не змогли. Я вже, каже, і одною рукою пробував, і другою пробував рукою. І вже моя стара мені помагала, теж не виходить. Сусідку позвали, представляєте? Сусідку. Сусідку, да, теж не змогла. Представляєте, не змогли відкрити цю баночку. Ну що, помер чоловік в лікарні, відкриває очі, дивиться, а де це я? Світло, тепло, пташки співають, музика грає, така приємна, але щось нікого нема. Підходить до нього ангел: ти в раю. Та? Боже, як тут гарно, як тут затишно. Ну, походив, походив годинку, та й каже: слухай, ангел, щось мені так сумно тут в цьому раю, гарно, але дуже сумне. А що ж там в пеклі цікаво? Каже ангел: тобі туди не можна. Ну, покажи, будь ласка, ну, будь ласка, будь ласка, ну, одним очком. Я подивлюся все. Ну, каже, добре, пішли. Приоткрив так ворота пекла, та й глянув, дивиться, а там всі гуляють, п'ють, веселяться. Ну, коротше, гулянка повним ходом. І давай чоловік проситися в пекло. Пусти мене, будь ласка. Ангел каже: я не можу, бо ти не нагрішив за життя, ти нічого поганого не зробив, щоб в пекло попасти. Ну, давай же ж той чоловік проситися, а ангел каже йому: добре, я тобі даю 3 дні, другий шанс даю. Даю тобі 3 дні, вертаю тебе на землю, а ти вже сам собі рішай, куди ти там хочеш, в пекло чи в рай. Добре? Добре. Тут раз відкриває очі, дивляться. Родичі кажуть: о, уже відкачали, слава Богу. Чоловік встає з того ліжка і пішов направо, наліво, жінці зраджувати, п'є, гуляє, робить всякі неприємні речі, все, щоб попасти в пекло. І тут уже третій день підходить до кінця. Іде, іде, він дивиться, якось баба стара стоїть. Та він взяв її і з нею переспав з тою бабкою, ще проти волі її. Прийшов додому, сів на диван, та й серце встало. Відкриває очі, дивиться, знову в раю. Підходить до цього ангела, каже: слухай, ангеле, я ж все робив для того, щоб не попасти в рай. Все робив. Грішив, жінці зміняв, пив, гуляв. Ну, коротше, все робив, щоб попасти в пекло. Чого я знов в раю? Ангел стоїть, каже: бабку помниш? Каже, так. Що ти робив із нею, помниш? Помню. Ну що, каже, відмолила.
Над поточком, над гайочком.
Ну що, зайчики, вирішила жінка перекласти піч в хаті, в селі.
Та й наняла робочого, спеціаліста по цим ділам. Приходить він та й... А вона сидить і плаче. А чого ж ти плачеш? Та з чоловіком розвожуся. А що ж таке? Чого, гуляє? Ні. П'є? Ні. А що, б'є тебе? Та Боже збав, ти шо? А що ж таке? Та хропе так, що не можу спати. Я не можу з ним спати. Просто ми вже об'їздили всі інститути, всю Україну, за кордоном були, професора дивилися, але ніхто нічого не може зробити. Ну хропе так на пів села. Я не можу спати, я вже втомилася, все, розвожуся, бо нема вже сили. Він каже, знаєш що? Він як буде хропіти, ти цієї ночі тако підійди і розстав йому ноги. От побачиш. На наступний день приходить цей робочий знов класти піч, вона йому гроші дає. А що ж таке, я нічого не зробив? За що гроші? Сідай, пий чарку, закуси, у нас таке свято, таке свято. Першу ніч чоловік не хропів, уявляєш? А я ж казав, тільки ти мені скажи. Ну от професора всі, ніхто нічого не знав, що робити з цим храпом. А от як ти догадався, що треба просто розсунути ноги? В чому механізм, в чому цей секрет? Він каже, ну я ж людина проста, робоча, я ж думаю логічно. Дивись тако, ти чоловіку ноги розсунула, яйця вниз впали. Яйця вниз впали, закрили йому сраку. Тяги нема і не хрупе. Видав Кабінет міністрів постанову, що кожний дальнобойщик повинен поїхати і зібрати своїх дітей по світу, де він їх наплодив. Кожному факс прийшов, адреса, телефони, де діти і так далі. Ну і тут жінка чоловіка проводжає, їдь, збирай. Він поїхав, об'їхав весь світ, повну машину назбирав дітей, привозить додому і каже, ну я привіз своїх, виводь наших, будемо знайомити. А вона так стоїть на порозі. Розібрали. Ну що, друзі, урок біології. 9 клас, вчителька розказує про запліднення. Розказує, розказує, діти слухають, а Вовочка сидить у вікно, дивиться і про щось думає. Вчителька питає, Вовочка, повтори, будь ласка, що я тільки що сказала? Він стає, я не знаю, Марія Іванівна. А про що ж ти думав? Знаєте, про що я думаю? От дивіться. Ручка вона, стержень він. Чого в них дітей нема? Вона розізлилась, не знала відповіді на це питання. Вовочка, а ну бігом до директора. Приходять вони разом до директора. Кажи, чого я тебе сюди привела? Ну, розумієте, Степан Петрович, от дивіться, от є ручка. Ручка вона, стержень він. Скажіть, а чого в неї дітей нема? Директору стало соромно, що він не знає відповідь на це запитання. Думав, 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 каже, а, що? Тут же ж спіраль стоїть.